Добрий день, вітаємо вас на каналі Астер-консалтинг. Сьогодні ми розглянемо можливість відправлення документів на електронну пошту з програми. Приклад будемо розглядати на конфігурацію управління швейним виробництвом для України. Для прикладу ми обрали документ видаткову накладну, яку ми хочемо відправити нашому покупцю. В першу чергу ми перевіримо, чи є в нашого покупця зазначена електронна пошта. Відкриємо картку нашого покупця. Так, бачимо, що в нас є зазначена електронна пошта у нашого клієнта. Тепер обираємо друковану форму, яку ми хочемо нашому клієнту відправити. Наприклад, хочемо відправити накладну. Далі натискаємо на «Відправити поштою». Наразі бачимо, що в нас немає налаштованої електронної пошти, тому давайте перейдемо до Gmail та налаштуємо нашу електронну пошту. Можемо одразу зазначити назву нашої електронної пошти. І тепер ми маємо додати пароль. Але пароль сюди ми додаємо не від нашої електронної пошти, а пароль нам необхідно створити для додатку, тому нам треба перейти до самої пошти та її трошки підналаштувати. Будемо дуже вдячні за лайк цьому відео та підписку, а ми продовжуємо з вами з налаштуваннями пошти. Переходимо до нашої пошти. Нам треба доналаштувати наш обліковий запис, тому обираємо наш обліковий запис, керування обліковими записами. Нам треба перейти до розділу «Безпека». У розділі «Безпека» нам треба активувати двохетапну перевірку. Обираємо цей розділ, двохетапна перевірка, натискаємо «Почати». Ми пройшли верифікацію, нам залишилось натиснути «Увімкнути». Наша двохетапна перевірка ввімкнена. Тепер нам треба створити пароль для нашого додатку. Заходимо знову до цього розділу, знову проходимо авторизацію. Гортаємо донизу, нам необхідні паролі додатків. Додаємо назву нашого додатку, натискаємо «Створити» та отримуємо наш пароль. Збережемо собі цей пароль та натискаємо «Готово». Ці налаштування нам більше не потрібні. Бачимо, що Google надіслав нам повідомлення про те, що ми увімкнули двохетапну перевірку. Тепер нам необхідно зайти до налаштувань нашої пошти, переглянути всі налаштування. Нам необхідні пересилання ПОП та I M A P. Ставимо «Увімкнути ПОП» для всієї пошти, а також увімкнути I M A P. Зберігаємо зміни. На цьому налаштування нашої пошти закінчено, і ми можемо перейти до програми і додати наш пароль додатків. Повертаємось до програми, вводимо пароль додатків та натискаємо «Налаштувати».
Наша пошта налаштована, і ми можемо вже нею користуватися. На екрані ми з вами бачимо, відкрилась форма вихідного листа, де зазначено, кому ми відправляємо лист, ми бачимо наш файл, а також ми можемо додати саме тіло нашого листа. Давайте привітаємося з нашим клієнтом. І натиснемо «Відправити». Перевіримо на пошті наш лист. Бачимо, що ми отримали тестове повідомлення на нашу пошту при налаштуванні. Бачимо в надісланих інформацію, що ми справді відправили лист, бачимо наш файл, який ми приклали, і нашого клієнта, якому ми відправляли наш лист. Таким чином, ми можемо відправляти документи безпосередньо з самої програми. Дякую за увагу!